Загинув тридцятисемирічний поліцейський. сімнадцятого вересня на автодорозі поблизу села Журавка сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода унаслідок зіткнення поліцейської машини з легковиком «Лінкольн». Про це телефоном повідомив співробітник прес-служби Головного управління Національної поліції у Чернігівській області.
Тим не менше, я вважаю, що такий накал існує лише через те, що загинув співробітник поліції в даному випадку. І на моє е, особисте переконання, це відбулося внаслідок його непрофесійних дій. Така версія чомусь не розглядається стороною обвинувачення. Вони, е, користуючись ну, наданими їм службовими повноваженнями, е, обрали лінію розслідування такою, щоб, скажімо так, увести відповідальність від співробітника поліції і е, зробити винним цивільну особу. Ну, чому так? Чому? Якщо прокурор посилається в підозрі на те, що нібито було екстрене гальмування і працівник поліції не міг уникнути е, зіткнення з автомобілем Ауді під керуванням мого підзахисного, то що у нас кажуть правила дорожнього руху? Він повинен був застосувати, сам застосувати екстрене гальмування і вжити всіх заходів вплоть до зупинки, а не виїзду на зустрічну смугу. Яким правилом, яким пунктом правил дорожнього руху передбачено виїзд на зустрічну смугу у разі знаходження в аварійній ситуації, ваша честь? Та це юридичний нонсенс. Якщо таке робить працівник поліції, він, по-перше, створює загрозу всім учасникам дорожнього руху, неважливо, в нього там ввімкнути спецсигнали, крякалки, мігалки червоно-сині. Він не має права піддавати небезпеці інших учасників дорожнього руху в будь-якій ситуації. Чи то він патрулює, чи то він когось переслідує, виконує якесь невідкладне завдання. А якщо працівник поліції при переслідуванні збив би людину на пішохідному переході, то він би відповідав би на загальних підставах, його не виправдовує ввімкнення спеціального сигналу. То в даному випадку він мав би керуватися саме безпекою дорожнього руху, і якщо б він не встигав загальмувати, то не виїжджати на зустрічну смугу. Чому він не прийняв право, де немає е, руху автомобілів?
Це у нас питання залишається відкритим, і, і воно не було дослідженим ні в постанові про призначення експертизи, яку вам надають. Вона досить сира. І вона дуже вузька і дуже суб'єктивна. І проведена вона сьогодні, двадцятого вересня. Там же ж не написано, що підозрюваний, що в діях підозрювана є невідповідність таким-то правилам дорожнього руху, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди. І висновки зроблені дуже суб'єктивні. Звідки слідчий взяв вихідні дані? Він же ж не пише це. Він це взяв зі стелі, з голови, просто намалював, без, без доказів. Не допитавши ні потерпілих, ні інших учасників е, дорожнього, свідків можливих, да, він вказав, але ж він посилається на Олександра Коваленка, е, який є братом підозрюваного, і на який, я зазначаю, що здійснювався тиск. І вчора його поліцейські викрадали з зупинки громадського транспорту, під'їхавши, закинувши як мішок в машину, увезли на місце Д Т П і змусили бути присутнім при проведенні слідчих дій. Про це прокурор зі слідчим мовчать. А ми телефонували на сто два і повідомляли про цю подію.
Ну, це ж мене прийняли, ну, ви задержали, виходить, уже під ранок, около третьої години ранку, ну, ночі. Десь без двадцяти чи без п'ятнадцяти чотири мене привезли у, у Прилуки. І в кабінеті, в кабінеті мене били. Райвідділ поліції. Били і, і вгрожали, що якщо ти не підпи- не підпишеш або не будеш соглашатися з тим, що поліція буде тобі диктувати, як все произошло, то ми будемо тебе резиновою палкою сьогодні вас їбати, тому що, вибачте за вираження, тому що сотрудник поліції помер. Ми вас просто-напросто тут, ну, повбиваємо.
Що саме підписати?
Те, що вони скажуть, і надати свідчення, такі, як вони, як вони диктуватимуть. Вони так залякали, ну, вони навіть мене, ну, я вчора сидів у машині в автівці, ось де невістка бачила, вона заяву подавала, так само і з захисником. Під- Приїхали якісь під два метри росту, бородаті, витягли мене за футболку, витягли. Так само мене вчора примусили після слідчого експерименту, заставили, сказали, що опять те, що вони кажуть, те і, і писати, диктувати, соглашатися. От вони заставили вчора мені написати пояснення і заяву, що мене ніхто не викрадав, що ніч, нічого, якийсь тиск там ні морального, ні фізичного не було. Якоби, що я добровільно поїхав. Ну, мене серед центру, серед бару вчора, серед білого дня, ну, як біло, ближче до вечора, ну, там були і патруль, і поліція патрульна була рядышком, куча людей були, вони мене витягнули за шкибарки, кинули десятку серебристу, І, чи- ну да, така вона серебриста чи якась зеленувата. От. І, і повезли мене на це. І по дорозі мене просто-напросто на слідчий експеримент до села Журавки. І по дорозі напросто мене, да,
Вчора, вчора. Це дев'ятнадцяте.
да, опять же ж мене били по почках, но опять же синяків не оставалося, так як в одежі був. Сказали, опять же, якщо я ну, опять же, не, не буду согласний тому тим раннім показанням, то просто-напросто приїду, завалять, тому що вчора поховали цього сотрудника, дитина плакала п'ятирічна, і ми, ми в цьому все винуваті.
Повідомте, будь ласка, ви сказали, е, що вчора е, вас викрали, ну, невідомі люди, і там схожі на співробітників поліції. То що саме вчора відбувалося за вашої участі?
Слідчий, якоби слідчий експеримент.
Ну, слідчий експеримент, що відбувалося на цьому? Там були поняті, інші люди, розкажіть про це.
Е, тих, тієї події, да, було два понятих, е, чоловік і жінка. Видно, що були, ну, просто, ну, воно видно було по тих людях, що вони місяцями не, не викисали, тобто вони перегар, вони теж були такі подряпані, грязні були, ну, і видно, що це їхні люди були поняті.
Так що, так що відбувалося, скажіть, що відбувалося за вашої участі?
Неозброєним глазом. Відбувалося, відбувалося те, що, відбувалося те, що якоби відтворювали, е, відтворювали е, е, ну, по, е, погоню. Деяка машина якоби стояла в той момент, деяка, яка машина де їхала і з якою швидкістю їхала.
Скажіть,
Тобто я об'ясняю їм, що, ну, що отак, отак ми їхали.
скажіть, ви добровольно брали участь, ви добровольно приймали участь в цій слідчій дії?
Що, що? Ні, не добровольно. Мене примусили, ну, примусили підписати бумажку, що я добровольно. Але я не добровольно. Як би я проти брата свідчив, я що спеціально проти брата хочу посадити за те, що я не совершав. Ні, звісно, не добровольно.
Скажіть, ви, ви повідомляли полі...
Був у мене просто фізичний і моральний тиск.
Ви повідомляли поліцейському, що бажаєте там скористатися е, статтею шістдесят три Конституції України?
Да, да, при цих, при цих, при цих е, понятих і при поліцейських я казав, що я хочу скористатися шістдесят третьою статтею.
Що вам, що вам, що вам сказали?
Не свідчити ні проти брата, ні проти себе.
Що вам сказали?
Мені сказали, що ти що, дурак, сказали, ти що, дурачок, зараз сядемо в машину і опять поїдемо в райвідділ, а потім приїдемо і далі будемо відтворювати місце, ну, Д Т П.